Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Подивився колись відео, я вам вже казав, пасіка в яру, скласти гніздо, вищий пілотаж. Ну, чоловік займається хуйньою, я зараз покажу, <laughs> як треба робити. Оце гніздо, воно займає 7 рамок. Повністю обсижених. Але коли будуть холода, то оці дві крайні залізуть всередину. От йо, видно, не видно. Залізуть всередину. А по центру дві рамки, там п'ятаки розплода. Вже хто вийшов, хто не вийшов. І тому, щоб головне зараз не давати їм цукровий сироп, зберегти їх потенціал на наступний рік, щоб вони отакі гарні, як оце зараз, і вийшли з зими. Беремо малометки, ну, по кілограму тут вони десь. Розпечатуємо. Ставимо з одного боку. Взяті ж із цього гнізда. І ставимо з другого боку. Шановні глядачі, вони вже за пару днів перенесуть все всередину. І вже через 2 тижні, як оброблять амітразом від кліща, вони заберуться. Шановні глядачі, ми матимемо невироблених бджіл, які доживуть до травня, а то й до серпня <laughs> 2026 року. Ну, звісно, я жартую, шановні глядачі, але точно в 12-му не буде оцієї ями, провалу, коли стара бджола відійшла, а молода ще не налупилась в достатній кількості. Шановні глядачі, бережіть потенціал ваших бджіл і пам'ятайте, що своїми розказнями на пасіки ваша про пасіку на вас розказнями про пасіку ваша Pasika Help.